Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Всі відповіді. Івана чотирнадцять двадцять шість. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього. Дейл Ернхарт описує страшний момент усвідомлення, що його батька більше немає. Легендарний автогонщик Дейл Ернхарт, старший, розбився наприкінці перегонів Дайтона п'ятсот, в яких брав участь його син. «З мене виходить звук, який я не можу відтворити», – сказав молодший Ернхарт. Це крик потрясіння, горя та страху. А потім розуміння, тепер мені доведеться все робити самому. Тато для мене був немов шпаргалка, розповідав молодий чоловік. Знаходитися поряд із ним було тим самим, що знати всі відповіді. Апостоли звикли за відповідями звертатися до Христа. Але потім настав час прощатися. Увечері перед розп'яттям він пообіцяв, що не залишить їх сиротами. «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди», – сказав він. Та сама втіха поширюється сьогодні на всіх віруючих у Христа. Хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього, навчав він. Ті, хто пішов за Господом, отримали від нього Духа Святого, який навчає їх усього і нагадує про все, що говорив Ісус. Ми не знаємо відповідей на багато запитань, проте ми маємо того, хто знає все. Які питання турбують вас? Як Святий Дух може відповісти на них? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені звертатися до Тебе з моїми запитаннями. Я знаю, що тільки в повній довірі Тобі зможу знайти справжній спокій. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.